І легенда! Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні нас чекає останнє відкриття сакральних уламків в цьому році під X2 для наших підписників. Першим розпочинає Скабріус, також під привіт клану Контрабанда. Зараз лопнемо 20 зелених залпом і розпочнемо. Перший десяток відкриваємо. І відкриваємо відразу другий. І відкриваємо 15 сакралів, тож бажаю успіху і поїхали. І першим прибігає Фахракін Товстий, чудовий герой, заходить в різні збірки на кланбоса, також на арену Блендер Пак. І випадає ще один топовий епік Геомант. Круто заходить проти усіх босів в грі, особливо під фортецю Великого Стража, Гідру та нового боса Альнаме.
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to let the doubt creep in.
Маньяки нам тут не потрібні.
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it
Снігоцвіт прибігає дуже символічно, заходить, як правило, під війни фракції.
I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
Некролов, як правило, зберігається на складі або під війни фракції. Таран – непоганий розломник захисту на старті, чудово зайде під війни фракції, арену та підземелля. Люція в нас теж війни фракції, поки що випадають герої тільки під війни фракції, а ми чекаємо на легенду. Тортура дуже добре зберігається на складі. І легенда! І це у нас наша новенька Харема з X10. Вітаю! Харема по-справжньому дуже чудова героїня на арені проти фракції демонів. Це у нас метові герої арени, такі як Ліліту, Гефрак, Кондрафон, Мортумакап. Вона їх просто перетворює на безпомічних ботів, які нічогісінько не можуть робити. І для цього їй не потрібна точність. І до того ж вона їх впевнено пробиває і не має слабких ударів. Тому вітаю і відкриваємо далі. Тільки згадали за демонів і отримаєте дур голодний. Заходить під війни фракції і також раджу придивитись на нього проти Альнаме. Випадає Маїв, героїня довго зберігалась на складі, але зараз може допомогти вам в проходженні Альнаме. З бази накладає сон, який нам дуже потрібен, але на цьому вся її користь завершується. Ярл – герой підвійни фракції.
Тагор – це у нас новий герой з орків. Нещодавно на нього дивився, по навичкам він майже легенда. Має масове оживлення всіх союзників, плюс відразу накладає щит 20% від свого максимального здоров'я, що дуже важливо. На другій навичці збільшення швидкості плюс лікування. І пасивна навичка, яка знижує шкоду по команді при 50% здоров'я або нижче. Тому це дуже крутий герой під ці локації. Тому вітаю і йдемо далі. Прибігає ще один дур голодний, скільки ж вже можна. І відкриваємо останній сакрал. Випадає Лурія, заходить на вершину крижаного голема за рахунок блоку оживлення. Переходимо на наступне відкриття до нашого підписника Базиль. Також передаю привіт Альянсу Київ. Тут ми відкриваємо 12 сакралів, тож бажаю успіху і поїхали! Першим прибігає старий Грукус, добре заходить на замок лавового лицаря, з бази атакує тричі, плюс має штраф швидкості і зрізає лічильник ходу. Хоуп – героїня підміни фракції. Страхолюд – чудовий епік, заходить під ці локації, має потужні щити плюс оглушення. Буші – герой складу. Жискар зайде для новачків на старті.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
Бурангірі – чудовий герой для соло проходження Бомула Зловісного в судній вежі.
Vermin, we all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor,
Талія – непогана героїня на початковому та середньому розвитку в грі.
your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need your
Орн Деревний, герой з нової фракції Духи Лісу, соло проходження вершини Крижаного Голема та Лігву Дракона. Телець отруйник під клан боса для новачків, а легендарок ми сьогодні побачимо.
Побачимо, побачимо.
Капітан Теміла добре зайде проти нового боса Альнаме за рахунок бафа захисту, лікування та щита союзників.
That's it, the end of the song. Next time you sing along, trust me, there's nothing wrong.
Джарек класно заходить під клан боса в якості лідера, буде добре тримати вашу команду. І відкриваємо останній уламок.
Don't ask questions, shut your lid.
І прибігає Тенасіл. Теж може добре зайти під нового боса Альнаме. З бази має сон, плюс буде лікувати вашу команду та накладати збільшення захисту. Але, на жаль, тут без легендарок.
То ти перший раз чи що? Получається, що так.
А ми вже на наступному відкритті в нашого підписника М8, тому включаємо, як завжди, турборежим і відкриваємо 4 сакрала. І відразу прибігає наш улюбленець Даїті Димчастий, як же без нього? Чудовий герой з механікою до входу. Тешада в нас відправляється на склад. Жискар вже був у нас сьогодні. І на солоденьке нам випадає Сачі. Ось така в нас героїня за образом, мені він дуже подобається. А як вам, пишіть в коментарях. Переходимо до наступного відкриття, це у нас 7-7 бос. Тут ми лопаємо 5 сакралів, тож бажаю успіху і поїхали. Прибігає Назана, по-справжньому непогана героїня, особливо для новачків. Гранч Крадій, цього героя додали до гри в минулому році разом з новорічним злиттям. Але по-справжньому герой тільки під війни фракції, проте говорить навіть його аура. Алюра випадає, чудова героїня проти замку лавого лицаря та темної феї в судній вежі за рахунок контролю лічильника ходу. Гранч Крадій нас не відпускає і відкриваємо останній уламок. Кварган Увінчанний випадає, зараз це герой актуальний проти нового боса Альнаме за рахунок лікування, щитів та блоку штрафів. Але на цьому ми ще не завершимо, на нас ще чекає друга частина з відкриттям уламків. Тому поки чекаємо другу частину, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!